Випади мені в обійми, наче дощ. Вишепчи себе, викричи, вимовчи усе, вимочи. Хай вночі надірветься мій сон не сиреною, а піснею промоклих площ. Загорталися в клечані кленів тіні, перекрикували тишу комендантську. Дощ торкався вулиць і нічних будинків, так як я б торкалась твоїх пальців. Ніч мінилась, грали місячні кларнети, лились липи, краплі в ритм, дуби тримали хмари гордо. І я слухала цю теплу літню зливу. А хотіла б слухати твій подих, а хотіла б битись поруч з твоїм серцем, вирізати з темряви твій профіль. Обережно, як у прописах в косу лінійку, винаходити нові слова любові. Але ти зникаєш з мови і з повітря, випаровуєшся, як дощ з асфальту у міському парку. Це готується на нову зливу? Випади мені в обійми, палко.